Друзі, усім добрий вечір! І за традицією на вас чекає вечірній огляд моїх крутих новинок, ручної роботи, машинної вишивки, якісних принтів та ексклюзивних унікальних іграшок ручної роботи від кращих майстрів із Дніпра. І так, показую локаційно: мій островочок знаходиться в торговому центрі на Пастера 6А. 2 квітня будемо святкувати 4 роки, тому будуть бонуси, знижки та акції. Ой, Фокстрот зачиняється. Так, бо локаційно я знаходжуся між Фокстрот та Сільпо. Як бачите, вечірній час, вже початок 8 години, і людей досить багато. І так, для тих, хто шукає унікальні, ексклюзивні подарунки ручної роботи для себе або своїх близьких, запрошую до мого острівочка, який створений для вас і заради вас. Тут у мене є ось такі різні іграшки від майстрині Оксаночки. Погляньте, ось такі гарні, ексклюзивні вона робить своїми рученятами на різний смак та бюджет. Є ось такі гарні парні мишки, є ось такі собачки, є ось такі єнотики, бджілочки. Тобто дуже і дуже багато різних ексклюзивних іграшок ви можете обрати на подаруночки. І ще ця майстриня іноді стоїть на ярмарках різних у Дніпрі, тому у вас теж є можливість, погляньте, ось так от я буду залишати її контакти для того, щоб ви могли прямо заходити до неї на сторіночку, підписуватися і купувати її вироби або замовляти прямо напряму. І що саме важливо, що у мене на острівочку ціни виробників, тобто ціни фіксовані, мінімальні для ручної роботи, бо вони йдуть напряму від майстринь. Тому у вас є можливість обирати, купувати і насолоджуватися. А хто шукає іще ось такі різні браслетики, мотанки, є і чайні ложечки, якісь аксесуари для волосся, шию власноруч. Можливо, ви шукаєте ексклюзивні капелюшки, шиємо ось такі кепочки з гербом, з вишивкою, створюю ось такі тендітні гарні пов'язочки. Робимо у Дніпрі якісні футболки з вишивкою і унікальні футболки з принтами. Шиємо найміцніші прапори, великі, класичні у форматі великим і маленьким. Далі створюю ось такі ексклюзивні вечірні святкові сукні, колекційні, які можна деякі купувати, деякі брати в оренду. Створюємо ось такі сумочки-шопери. Майстриня Оксана робить ось таких велетнів як під замовлення, так і на продаж ви можете придбати тут. Далі є віночки, вишиванки, корсети. Тобто багато позицій в різних розмірах ви можете обирати. Далі є ексклюзивна колекція вишиванок із заходу України і наше виробництво. Ось такі вишиваємо у Дніпрі, починаючи з дитячої підліткової серії, закінчуємо дорослими. Також є ось такі формати для наших захисників і захисниць з машинною вишивкою. Часто такі речі купують для тих, хто одружується. І ось такі ексклюзивні футболочки з якісними принтами і тільники, які теж ви можете придбати. І хто шукає ось такі унікальні лялечки, то ось так от вам показую ще наглядно. І ще 31 березня у вас буде можливість прийти, передивитися, всіх можу роздягнути, показати, які вони всерединки, що до кожної лялечки йде в комплекті, і ви можете брати такі на подарунки теж по гарній ціні виробників, тому що частково це ручна робота, які майстри теж створюють у нас у Дніпрі. Так, тому сьогодні працювала для вас цілий день. Сьогодні було досить багато у мене цікавих зустрічей. І завдяки рекомендаціям, завдяки моїй улюбленій роботі в соцмережах знаходяться ще майстрині, яким цікаво спробувати наш формат сумісної суборенди і попрацювати у квітні місяці. Тому на радісній ноті хочу вам повідомити, що 31 березня я ще не виїжджаю з островочком, а я продовжую ще працювати тут і зараз. <laughs> Тому ще у квітні у вас у всіх буде можливість в форматі офлайн прийти до шоурума, в торговий центр. Кожен третій день працює, тобто 10 робочих днів на місяць, і обрати, наглядно обирати подарунки для себе або для своїх близьких. Тому що у мене тут є на різний смак та бюджет дуже гарні прикраси. І ті майстрині, які сьогодні приходили оговорювати умови співпраці, вони просто в захваті від всього асортименту. Але є нюанси, що вони говорять, що хто не доходить до шоурума, не бачить увесь асортимент. А в соцмережах я якби викладаю огляди, але не такі професійні, як рекомендують робити. Тому одна із майстринь зацікавлена попрацювати, спробувати. Тому вже в саме найближчий час вона сюди заїде своїми виробами, і ми будемо одна одній допомагати доносити більш професійніше наші речі ручної роботи для вас, як в офлайн форматі, так і онлайн. Тобто вона мені буде деякі нюанси підказувати і частину виробів буде показувати, як його більш професійно доносити у форматі онлайн, щоб у вас була змога більш наглядно бачити мій весь асортимент. Тому що у мене тут настільки багато всякої гарної краси, яку ви просто не бачите в моїх швидких оглядах. Тому вона мені буде допомагати. А інша майстриня попала сьогодні до мене по рекомендації від тієї майстрині Оксаночки, яка зараз у мене працює тут у форматі офлайн, яка і ще завтра, і післязавтра стоїть на виставці на Касіора, на вулиці проходить виставка, і там теж вона показує свої іграшки ручної роботи в'язані. Тому хто з тієї сторони, кому ближче, то ви можете, я вам дам її контакти, ви можете прямо до неї особисто підійти і придбати або замовити індивідуально будь-яку красу. Так от, там же на виставці вона одній із майстринь порекомендувала підійти до мене і, ну, знати теж умови. І ця жіночка сьогодні до мене приїхала, і ми хочемо теж спробувати з нею формат суборенди на квітень місяць. Тому вже сьогодні вона привезла ось таких гарних іграшок. Погляньте, ось такі зайчики на будь-який смак. Одяг увесь знімається. Погляньте, вони є різного формату. Зараз покажу. Є ось така чудова парочка, теж одяг весь знімається. І є у неї ось такі ексклюзивні змійки. Я пам'ятаю, у мене такі питали і просили іменно такого формату. Вони ось по такій символічній, недорогій ціні. Тому у вас є можливість прийти і обрати. Офіційно вона заходить з 3 квітня, але сьогодні вона частину речей залишила. І з 3 числа вже буде більш поповнення нашого асортименту. Ось наша дівчинка, вона вже у нас колись купувала зайчика, да? Да, де зайчик? Зайчик дома? Да, чи потеряли? Дома, да? Ну клас. Да, тянеться. Ось такі у нас малятка тут приходять і мам просять <laughs> щось придбати. Тому ось такі формати у нас тут проходять цікаві, ексклюзивні. У нас як дорослі, так і діточки обожнюють подаруночки. Так, продовжу. Тому я щиро вдячна за рекомендації, за те, що вам все ж таки цікаво і цінно створювати вироби ручної роботи і так само обирати. Тому, повторюсь, я на квітень місяць іще залишаюся, тому що в мене з'явилися бажаючі зайти у формат суборенди для того, щоб нам всім було вигідніше працювати і бо разом ми сила. Тому так, ось так вибираємо. Вибирай, що тобі подобається. Ану. Ну що, нравится щось?
Я думаю, кися.
Кисю взять? А ну покажи кисю, покажи кисю. Кисю? Ой, яка кісь. Ти мені віддаєш чи забираєш?
Тебе нравится Таечка?
Кисю берем, да? Все, ну давай кисю. Давай так, скажи спасибо. Нравится кися? Да? Спасибо. А ну, воздушный поцелуй сделай. Спасибо. Давай так вот покажем. Кисю, кисю, а ну покажи. Ой, яка кися. Все, хай тебе охороняє. Пока-пока. Так, ось такі кісі. <laughs> Хочу показати, що у нас дійсно є іграшки на різний смак і бюджет. І дуже часто люди і дітки просять батьків, щоб вони їм щось купили. Тому асортимент у мене абсолютно різний на будь-який смак, і можуть приходити як дорослі, так і дітки щось обирати. Ось так. Тому на цій гарній ноті завершую свій огляд. Наступні 2 дня проведу вдома, хоча ні, не вдома. Завтра у мене повноцінний робочий день у майстерні, я буду здавати і дошивати дуже ексклюзивну гарну сукню на ювілей моїй постійній замовниці. А у неділю привідкрию занавіс. У нас буде такий спонтанний невеличкий фотопроект. Можливо, навіть вийду в прямий ефір. Це буде на вулиці, тому з нашою зіркою Тіктока та Сергієм Куєвтою всіх відмічу. Будемо знімати трішечки весняного контенту. І що саме головне, всі, хто пам'ятає, що в мене було на днях день народження, що я колись, а вірніше осінню Розробила принт на футболочках Шевченка, бо фамілія в мене Шевченка, і це лімітована колекція, яка зараз полюбилася моїм замовникам. Вже люди із Дніпра по Україні і навіть за кордоном вже носять ці футболочки, тому що їх круто купують на подарунки. Так от, я обожнюю цей принт, і в мене теж є таких аж дві футболочки в леопарді і в яскравому форматі. Так от, Ірочка мені зробила подаруночок, зараз покажу. Вона прямо сьогодні мені презентувала на подарунок картину. І ця картина намальована власноруч, за що я просто в захваті, в приємній неочікуваності. І це було просто щось неймовірне. Ви представляєте? Тобто мій улюблений принт, моя фамілія, і тепер це все повністю вона малювала. Ось такий ексклюзивний мені зробила приємний, неочікуваний подарунок. Тому в неділю трішки посвяткуємо, <laughs> відмітимо ось мою таку красу. Тому, можливо, вона навіть буде приймати далі замовлення. І ось так вона мені так показує, підписала у своєму репертуарі з губною помадкою. Тому ось такий ексклюзивний подарунок ручної роботи я отримала сьогодні сама. Тому це дуже приємно. І це настільки цінно, що не передати словами. Ось така краса. Тому, Ір, іще раз щиро дякую за подарунок. З тобою зустрінемось у неділю. А усім іншим, хто що хоче, придивився і хоче замовити в форматі онлайн, хто не з Дніпра, то, будь ласка, роблю відправки Укр та Новою поштою. А якщо ж ви все ж таки з Дніпра, у вас є можливість зараз приїхати, то запрошую вже в понеділок, 31 березня, до мого острівочка обирати подарунки ручної роботи, які ми створюємо з любов'ю. А з вами була я, Світлана, дизайнер-технолог суконь, аксесуарів і подарунків ручної роботи, які створюю з любов'ю. На все добре, обіймаю до 31 числа. Па-па!